Один народ. Один рейх. Один фюрер. Адольф Гітлер. Чоловік винний у смерті мільйонів людей. Диктатор, який розв'язав найжахливішу війну в історії – Другу світову. Політик, для якого бажання влади не обмежувалося однією країною. Він хотів прибрати до рук увесь світ. Адольфа Гітлера вважають одним з найкривавіших диктаторів в світовій історії. Адже як по-іншому можна ставитися до людини, яка була готова пожертвувати народом заради його власної величі? Але попри всі звірства і масові винищення цілих народів, Гітлер у двадцятому столітті зробив найбільше для німців, ніж будь-хто з його попередників чи наступників. Шлях до влади Адольфа Гітлера важкий і тернистий. Майже до тридцяти років він не міг знайти собі місця в житті. Кар'єра художника через надто високі амбіції молодого Гітлера ніяк не складалася. Він хотів одразу ж пробитися на вершину і не терпів жодної критики. Після оголошення Першої світової молодий Гітлер вирішив знайти себе у ратній справі. Він хоробро бився упродовж усієї війни, неодноразово отримував поранення та високі нагороди. Але мужність однієї людини не змогла змінити хід війни. Німеччина програла, отримала принизливий Версаль і опинилася на межі повного краху. Саме після війни молодий Гітлер, якому не давала спокою поразка, вирішив піти в політику. Випадково натрапивши на засідання однієї з політичних партій, майбутньої могутньої ен ес де а пе, Гітлер дуже швидко став її членом, а згодом очільником. Величезну популярність молодому Гітлеру приніс його ораторський талант. Майбутній фюрер міг з півслова завести зал. Багата жестикуляція та модуляції промов зачаровували багатотисячні зали. Гітлер говорив те, що хотіли чути люди, але ніяк не могли виразити. Про те, що потрібно скинути ганебні умови Версальського миру, про те, що Рейх повинен встати з колін, про те, що німецький прапор повинен знову гордо майоріти в небі, а імперські війська карбувати крок на вулицях розгромленого Парижа та Лондона. За дуже короткий час ен ес де а пе на чолі з Адольфом Гітлером отримала тисячі нових членів. Окрім пересічних громадян, до Гітлера потягнулися високопоставлені чиновники і військові. Додаткову популярність молодому політику приніс невдалий Мюнхенський путч. У листопаді тисяча дев'ятсот двадцять третього року Гітлер з однодумцями захотіли захопити владу в Баварії, але зазнали поразки.
Після виходу з в'язниці Гітлер з новими силами почав боротися за владу. До тисяча дев'ятсот тридцятого року ен ес де а пе стала потужною політичною силою на загальнонімецькому рівні. Потрапивши до парламенту, нацисти з кожним новим голосуванням лише посилювали свої позиції. Імперська риторика з кожним роком отримувала все більше і більше прихильності в серцях німців. У тисяча дев'ятсот тридцять третьому році Адольф Гітлер стає рейхсканцлером, головою уряду Німеччини. А за рік на плебісциті німці проголосували за надання Гітлеру необмежених повноважень. Отримавши всю повноту влади в свої руки, Гітлер моментально відмовився від виконання умов Версальського миру і почав нарощувати армію. Стотисячний рейхсвер перетворився у мільйонний вермахт. Армія отримала назад танки та літаки. Військово-промисловий комплекс розгорнувся на повну потужність. Паралельно з цим фюрер повністю ліквідував безробіття. В країні шаленими темпами розпочалося будівництво автобанів та об'єктів важкої промисловості. Паралельно з цим проводилася потужна пропагандистська обробка населення. Гітлер казав німцям: ми повинні довести всьому світові, що нами досить витирати ноги, пора отримати назад те, що забрали у нас інші країни. Фюрер понад усе хотів відродження величної імперії в масштабах Європи. Територіальна експансія Рейху почалася з анексії Австрії, яку Гітлер вважав невід'ємною частиною Німеччини. Далі настала черга Чехословаччини та населених німцями Судетів. Після цього фюрер взявся за Польщу. Гітлер свідомо йшов на розв'язання нової світової війни. Він маніакально вірив у те, що німецький народ переможе, Рейх буде існувати тисячоліттями, а на всій землі потрібно встановити німецький порядок. Але фюрер не розрахував сил. Маючи найкраще оснащення і навчену армію в світі, Гітлер програв через свої надамбіції. Німецькі війська просто не витримали війни на виснаження. В Рейху не вистачило ні ресурсів, ні банально людей для того, щоб наодинці воювати проти всього світу. Фінал історії відомий кожному. тридцятого квітня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року Адольф Гітлер покінчив життя самогубством у оточеному радянськими військами Берліні. Тисячолітній рейх, творіння Адольфа Гітлера, сконав у кривавих муках на дванадцятому році свого існування.